З нами на зв'язку Петро Андрющенко в цій годині, керівник громадської організації «Центр вивчення окупації». Пане Петре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Я почну нашу сьогоднішню розмову з вашої новини, власне, з вашого телеграм-каналу. Вона важлива і, мабуть, мабуть, буде якось змінювати хід подій, зокрема, на фронті. Тож, п'ятнадцять плюс, тобто, можливо, і більше п'ятнадцяти, військових вантажівок із чеченцями вчора прибуло в Маріуполь із території Російської Федерації. Ось кадри, які опубліковані в вашому телеграм-каналі. Вони мають переміститися, пишете ви, в Запорізьку область сьогодні-завтра на ротацію. На цьому я поставлю крапочку. Попрошу вас продовжити поділитися з нами цією інформацією, які ви ще маєте деталі. Чи давно були такі поставки чеченців, чи це свіжі якісь і для нас це таке ноу-хау, так? І, можливо, вони всі будуть працювати, так би мовити, в Запорізькій області. Наскільки це небезпечно?
А, ну, давайте так, на фронт це не дуже сильно буде відображатися на фронті, насправді, тому що чеченці зазвичай, оці Ахмат-сила на фронт, в бойових діях давно вже участь не приймають, принаймні на нашій Приазовщині. А насправді про що йдеться? Йдеться про чергову, в першу чергу, чергову ротацію безпосередньо в самому Енергодарі. А я просто нагадаю, бо воно систематично випадає з нашого інформаційного поля, потім у нас новина на новині. А в Енергодарі базуються безпосередньо під енергоблоками на атомній електростанції чеченський підрозділ «Ахмат», от той самий спецназ, який був бойовий, до того він базувався, основна його база знаходилась в Маріуполі. Після великого конфлікту між кадирівцями і росіянами в дві тисячі двадцять третьому році їх змістили на територію Енергодару. Насправді, і там вони базуються і є основним підрозділом, який забезпечує охорону Енергодару, протиповітряну оборону і таке інше. Частина цього підрозділу, який сьогодні заїхав, буде піде на ротацію, у тому числі не лише на Запоріжжя, а ще в Херсонську область, тому що на другій лінії в окупованій Херсонській області вони забезпечують пропускний режим, тобто стоять на блокпостах, виконують функцію Росгвардії, здебільше, незважаючи на те, що вони є частиною підрозділу Росгвардії. Частина їх залишиться в Маріуполі, там, де вони охороняють безпосередньо комбінат Ілліча і теж забезпечують всередині завода ці великі військові бази безпосередньо функції Росгвардії. Тому це така велика ротація. Що в цій ротації і чому вона кидається в очі? Ну, по-перше, зазвичай їх так великими колонами не провозять, вони значно меншою кількістю були ротації. По-перше. По-друге, це означає, що їх перевезли все ж таки до того, вони були там Сумщина, Курщина, в, в тих районах і приймали участь в бойових діях, всі це ми бачили, це Це вже не має значення, там, як загранотряди чи десь попереду. Проте оці підрозділи звідти зняли і перекинули на сьогоднішній день посилено на територію Маріуполя, на територію Запорізької і Херсонської областей. Тобто я не думаю, що це якимось чином вплине безпосередньо на ведення бойових дій, тому що, повторюсь, поки що ми не бачили, щоб вони приймали на Приазовщині там якусь участь безпосередньо в проведенні бойових дій. А там ми будемо бачити, ми відслідковуємо ситуацію. Я знаю, що Сили оборони відслідковують ситуацію, буду сподіватися, що вони не доїдуть до місця ротації, тому що їм варто подолати ще й Запорізьку область, і по самому небезпечному району тим маршрутом, хоч яким би вони не поїхали, хоч через Бердянськ, хоч через Пологи. Ну, тобто, далі, думаю, буде якесь продовження.
Угу. Тобто ви говорите про те, що вони їдуть відкриту колонну, якби це все можуть бачити і місцеві, і, вочевидь, ми так само можемо бачити.
Так. Безумовно. Ну, місцеві бачать, значить, бачимо ми в, в, я так розумію, пані Анна, в вашому розумінні.
Угу.
Наші сили оборони бачать через те, що бачать наші місцеві. І це дуже важливо, і важливо те, що є різні речі, як ми реагуємо. Це всього частина інформації, я так думаю, що всі розуміють це. І набагато більше знаходиться вже в силах оборони для того, щоб саме унеможливити такі ротаційні дії, і, власне, завдяки чому і фіксації цих переміщень, як вони виглядають, щоб було.
Угу.
Знову ж таки, ми відображаємо все це для того, щоб наші люди в першу чергу розуміли, що відбувається із переміщеннями і в окупації, з тою інформацією, яку можна оприлюднювати, для того, щоб уникнути максимально клікбейту, тому що навіть з цієї новини я вже бачу по інформаційним агенціям, воно рознеслося, аж страшно читати, а самому страшно стається.
А знаєте, який саме клікбейтний заголовок? Ну, власне, чого я і почала розмову з цього і зраділа, що ви у нас сьогодні в ефірі. Бо коли читаєш, чеченці підуть масштабним штурмом на Запорізьку область, ну, якби чеченці, масштабний штурм, Запоріжжя, ви, мабуть, так про це маєте на увазі?
Да-да-да. Да, ну про такі заголовки, він не єдиний, ну це те, що ви читаєте, це поки що апофеоз, я згоден. Ну, насправді ми намагаємось завжди уникнути, і я намагаюся завжди уникнути цього клікбейту. Нашим українцям вистачає нервів і так в житті для того, щоб ще триматися за них, для того, щоб тримати аудиторію навколо себе. Я вважаю, що це неприпустимо, що це просто, ну, підло, якщо чесно сказати.
Угу.
Сутність інформації інакша. Люди мають бачити, розуміти, що відбувається на окупованих територіях. Зокрема, той, хто відслідковує, я знаю, багато людей відслідковують ситуацію разом з нами, і вони в курсі того, що відбувається, для того, щоб давати якісь оцінки і будувати якісь плани, що може бути на майбутнє. Ну, це зрозуміло не про тих, хто тримається на клікбейті.
Це як Путін вмер п'ять хвилин тому, Путін вмер вже вчора вночі і так далі.
Ну, десь так.
Давайте поговоримо загалом.
Ну, або тридцятого грудня я вам розповім, коли в нас буде мир, да? Ну, приблизно то саме.
Так, було, було, було. Ну, я, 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 я й чекала, якщо чесно, чекала, але...
Я думаю, всі чекали насправді, навіть всі ті, хто кажуть, що зараз ніхто не чекав, враховуючи, що за джерело було його доступ дійсно до інформації іноді, яка досить закрита, і я думаю, що чекало, ну, багато хто, навіть хоча б просто з банального інтересу.
Так.
Ну, тому це, це цинічні речі, які не можна
Ну, та, просто, знаєте, одним оком глянути. Та я не вірю в ці історії, але все одно, ну, ну зайду там, подивлюся що.
Ну, да.
Давайте загалом поговоримо про Запорізьку область. Яка небезпека і ризики там зараз, з того, що я бачу, але це від військових, від речника, зокрема, Сил оборони Півдня. Російські загарбники намагаються захопити село Кам'янське Запорізької області, але українські захисники руйнують усі плани ворога. Якщо можна детальніше, якщо маєте інформацію з власних джерел, що відбувається зараз в області Запорізькій, які там наміри і плани у противника?
Ну, абсолютно прав пан речник, абсолютно з ними погоджуюсь. І то те, що відбувається, те, що ми бачимо з точки зору окупації, ну, з того боку, я можу сказати, якщо спростити, да, росіяни намагаються нащупати всі ті точки, де вони можуть наступати, і поки що не нащупали. Зрозуміло, що вони потрошки повзуть, ну, але вони скрізь повзуть, нічого ми з цим, на жаль, поки що не можемо зробити, тотально враховуючи, що вони не рахуються з живою силою. А, тому, да, так, зараз в пріоритеті в них виступила, ну, так, Кам'янське, тому що вони вважають, що вони можуть його захопити. Тому вони намагаються туди сунутися, а, постійно засипають інформацію, то вони його взяли, то вже на околицях, то по пів там селища цього вже взято і таке інше, тому що воно дійсно для них важливо, і це було би для них непоганим бонусом, якщо вони візьмуть. Чесно кажучи, я не певен, що вони зможуть його взяти, але ну будемо дивитися. До того вони так само намагалися сунутися активно на Гуляйполе, в них нічого не вийшло. Зараз ми бачимо, що вони потрохи звідти перекидають, перетікають навіть, я би сказав, на Новопавлівський напрямок, тому що у нас прийнято вважати, що Новопавлівський напрямок, там де Велика Новосілка, це Донецька область, ну, проте ми більше схильні до того, що це має відноситись до Запорізької області, тому що це єдина лінія фронту. Це не відноситься до Покровська, наприклад, да, там ближче в Запорізьку область вони будуть сунутись. Тому там потрохи йде перетикання. Так само вони намагаються штурмувати в районі Оріхова систематично. Ну, тобто по Запорізькій області, якщо так підсумувати, вони досить винашують плани, що в якийсь момент їх наступ вдасться ефективним, що вони зможуть просуватися активно далі, і тоді все підкріплення, які вони тримають на території окупованої Запорізької області, вони перекинуть в цю точку. А однак, судячи за все, ну там трохи вони а, свій пар спустили і вже не так оптимістично на це дивляться. Чому? Тому що в них є там третя лінія тримання резерву, скажімо, це в район безпосередньо Азовського узбережжя, це от Маріупольська Бердянська агломерація, далі там ближче Приморськ, Кирилівка і так далі, тобто вздовж Азовського моря.
Там, де їх табори підготовки, там, де табори, де вони базуються, стоять, всі ці Шторм З, Шторм В там домінують. Так от, на вихідних з цих таборів, принаймні з Маріупольсько-Бердянської агломерації, вони вже знімали людей і перекидали їх на північ Донецької області, скоріш за все, в район Покровська. І це вперше, тому що до того вони їх там тримали на Запоріжжі достатньо довго. І ми були впевнені, що вони їх тримають, якщо ну, вдасться їм прорвати десь лінію фронту, і що вони звідти будуть набирати підкріплення завдяки понесених втратам. Враховуючи, що вони почали це перекидання, можна сказати, що росіяни досі розглядають Запоріжжя як точку, де вони сподіваються влаштувати якийсь прорив, але вже не так оптимістично налаштоване, тому перекидають підкріплення там, де вони вважають, воно більш, ну, більш їм потрібно, і це Покровський напрямок.
А як ви вважаєте, певні дії наші на території тимчасово окупованої Запорізької області, вони як можуть впливати, власне, на подальший розвиток подій? Або давайте так, не на Запорізькій області, там, а на тимчасово окупованих там інших областях. Тобто, що ми можемо зараз зробити для того, щоб зупинити ворога в певних моментах його просування? Ми розуміємо, що десь рухаються колони, ми розуміємо, що десь там стоїть їхня техніка, якісь їхні полігони, де тренуються їхні військові.
От те й маємо робити. Ну, давайте так, да. Ми мож, маємо робити те саме по інших областях, те, що робить е, наші сили оборони безпосередньо в Запорізькій області. Там е, наступ росіян не вдався не лише тому, що набудували укріплень, не лише тому, що ми відбиваємо штурми, а ще тому, що ми дуже вдало працює і наша розвідка, тут дуже вдало працює рух опору, дуже вдала вся ця координація, і тому йдуть ураження ворога безпосередньо і в близькості від лінії фронту, і подалі в тилу. Тобто фактично цей наступ насправді було зірвано. Ну, знову ж таки, да, як самий яскравий приклад, два потяги були зупинені за останній час лише в Запорізькій області. А чому лише там? Умовно від умовної Волновахи до лінії фронту не набагато далі, аніж від лінії фронту до Токмаку, там, де там до Волочанська, де зупиняли ці потяги по, по ходу руху. Але це відбувається виключно на Запорізькій області. Так само в Мелітополі от сьогодні були знову там прильоти, знову ми атакуємо там, там, де базуються окупанти, там, де їх критична інфраструктура.
Угу.
Така сама історія з Токмаком, така сама та періодична історія навіть з Бердянськом. Ну, тобто ми б'ємо по ближніх тилах те, що одразу відчувається на лінії фронту. І в нас нічого подібного не відбувається, по суті, на окупованій території Донецької області, наприклад. Да? Ну, мій рідний Маріуполь щось дуже спокійно спить, як на мою думку і думку нашої команди. А там ця концентрація зростає, то росіяни цим користуються, вони там під носом у нас базу будують. Там то свіжа база П П О виникла, то кадирівці. Ну, це просто нахабство, так як вони зараз рухаються Маріуполем. Ну, повірте, серед білого дня колонами вже ніхто не ховається. Це, це мова не лише про кадирівців, це про те, що ми бачимо і не все показуємо.
Так не має бути. Мають бути удари. Мають бути удари там, де склади. Вони склади не переміщають вже по, по два, по три роки. Тобто, ну, знову ж таки, це ж вони почуваються абсолютно спокійно.
Так чекайте, пане Петре, давайте тоді розбиратися. А це, на вашу думку, якщо стоять склади, якщо стоять там якісь військові колони, якщо полігони, вони чимось накриті?
Угу.
Ну там загнали туди ППОшників, які відб...
Ні.
можуть відбивати всі атаки, і ми не хочемо витрачати ресурс там, бо не влучимо. Або чому немає цих ударів, про які ви говорите?
Ну, це, мабуть, чому питання точно не до мене. Чи є там П П О? Точно є. Так само, як є П В О там навколо Бердянська, або навколо Приморська, або навколо Мелітополя. Ми ж всі розуміємо, що воно там теж є, да? Або навколо Донецька, Горлівки і так далі. Тобто це П П О є. А тут виникає інше питання. Якщо о, там три дні тому П П О активно працювала в районі Ростова, Таганрога, Азова, це Ростовська область, а не працювала в районі Маріуполя. Ну, це означає, що ми ризикуємо бити по Ростову, по якимось там цілям, які ми вважаємо за потрібними, але тими самими можливостями не користуємося для того, щоб бити, наприклад, по Маріупольсько-Бердянській агломерації, там, де, ну, те, що там знаходиться, воно буде на лінії фронту завтра, умовно кажучи. Вони там накопичують, щоб воно було на лінії фронту завтра і не для чого іншого. Або, от, наприклад, чудовий кейс, який теж треба розуміти, да, оце вимкнення світла і блекаути минулого тижня на території Запорізької області після того, як ви вивели підстанцію з ладу. Спочатку дронами, потім там була диверсія, чудова операція, прекрасно. Але це ж не про цивільне населення, і ми маємо просто давати собі раду. Вся Запорізька область, так само, як і вся Донецька область в окупованих частинах, натикані оціми базами, які обварюють мангалами, які ремонтують техніку. А це все означає, що їм для цього потреба, ну, потрібна електрика. Немає електрики, немає ремонту. Все просто. Ну, банальні речі. В Маріуполі так само є підстанції, вони взагалі потужності там збираються збільшувати, туди теж не долітає. Або в Волновахі. Волновахі так само баз вистачає достатньо для того, щоб з нею розбиратися, що, що б там трапилось. Тому тут питання в тому, що або щось у нас не так з координацією по в тому випадку, хто приймає рішення, куди бити, да? Або ну щось треба змінювати, як то кажуть. Я не люблю критикувати військових, не вважаю, що маю на це право, і ми маємо, в принципі, це право. Але ну дуже хотілося, щоб просто хтось звернув на це увагу, проаналізував і не влаштовував там якісь розборки, а просто здрава конкуренція, як між, наприклад, ГУРом і С Б У призводить до кращих операцій з між двома службами, отак і тут між двома фронтами просто переймали опит, його масштабували, тому що це дійсно приносить результати вже.
Угу. І тут в контексті цього варто поговорити от загалом в літньому наступі, який зараз триває, хоча західні ЗМІ, зокрема The Telegraph пише про те, що він призупинився, але наші військові експерти говорять про те, що він триває.
Яку роль відіграє Маріуполь в постачанні і так далі? Зважаючи так само на інформацію, пане Петре, що ви говорили, що там порт готують для військових вантажів, і, вочевидь, найближчим часом вони його будуть використовувати. Полігони, давайте згадувати, про які ми з вами неодноразово говорили в ефірах, де, власне, тренуються ті, які завтра йдуть вбивати українців. Роль Маріуполя в літньому наступі.
Ключова. Маріуполь і не лише в літньому наступі, тепер до закінчення війни його роль буде ключова. Тому що він з, ну, що було Маріуполь до дві тисячі двадцять п'ятого року? Це було, ми називали, що це військово-логістичний хаб, це досить звична назва вже, мені здається, серед усіх. Але що це визначає? Це визначає, що це перехрестя доріг, де військовим, які не доїхали або з вантажем, або вже без вантажа до лінії фронту, було дуже зручно зупинитися. Тут зручно було влаштувати перевалку якихось вантажів військових і рухатись далі. Так от на сьогоднішній день ситуація кардинально змінилася, і Маріуполь став самостійною повноцінною базою. Тобто звідси тепер їдуть, сюди тепер приїжджають, тут зберігають, ремонтують, виготовляють і так далі. І повноцінно збираються задіяти інфраструктуру, в першу чергу порту, замість Бердянського порту, який використовувався до того. Тому Маріуполь стає ключовою точкою. В принципі, на сьогоднішній день, якщо проаналізувати всі окуповані території, а це варто робити, стає зрозумілим, які міста, в принципі, росіяни визначили для себе як ключові, і від того відштовхуватись для того, щоб тож, теж, зокрема, була можливість нам зривати ці плани. Якщо брати приазовську частину, то це у нас буде Маріуполь і частково Маріупольська Бердянська агломерація з Бердянськом включно. Далі у нас буде наступним пунктом, це буде аж Мелітополь, тому що це так само, як і Маріуполь, він вже не просто перехрестя доріг, а це військово-логістична база, тому що там напрям на Криму. Тепер росіяни переходять до освоювання Генічеська і Скадовська, це в Херсонській області, враховуючи те, що там є два морських порти. Тобто там, де є порти, росіяни розглядають це дійсно як перспективу. Якщо рухатись на північ, то тут ми доходимо аж до Луганська, і от Луганськ є ключовою точкою. Не Донецьк, не Горлівка, не Макіївка, нічого більше по так званій ел де ен ер, скажімо так, да, окрім Луганська. Оці ті міста, які росіяни збираються розвивати, куди вони вкладають гроші і які відповідають їх військово-логістичному замислу, незважаючи на те, триває війна або, там, умовно кажучи, завтра піде заморозка з того сценарія, якого обговорюється. Це факт. І тому дійсно Маріуполь рано чи пізно стане взагалі головним портом.
Угу.
Ну, умовно кажучи, в двадцять четвертому році вони обговорювали це по кулуарах. Я це неодноразово казав, що вони роблять з Маріуполя а, такий собі Севастополь на Азові. От вони перейшли від розмов вже до активної імплементації всього цього. І це касається і розбудови, і інтеграції в логістичну систему військову, в першу чергу, розміщення баз, тому і колони, тому і комбінати Лічага, і ті інші, навіть внутрішня логістика всередині Маріуполя, військова я маю на увазі, вона кардинально змінилася. І ми бачимо, якими дорогами тепер вони рухаються, в якої кількості, І це геть не те, що було до того. Тобто це вже не транзит, а це дійсно от самостійна військова база.
Дякую вам, пане Петре, за вашу аналітику, за те, що піднімаєте ці питання, і не про те, що про чеченців нам розказали, як воно насправді, куди вони їдуть і що вони будуть штурмувати. З нами на зв'язку Петро Андрющенко був. Побачимось, керівник громадської організації «Центр вивчення окупації».